Друзі, перший буду, хто покаже той трактор. Дивіться, Кентавр 244 БР. То от як 240 БР був такий з трьохточкою, типу як Зубр, Скаут з трьохточкою, да? Тільки ще з передком. Дивіться. Оп! Повний привід, красота. З повним приводом на сьогодні 3800 і ще плюс знижка. Може бути, то саме дешеве на сьогодні з повним приводом взагалі що є. І при тому, при всьому вже, знаєте, не той ті форти були з мотоблочними коробками з повним приводом. Тут же нормальна коробка з насосом, з триточкою, вал відбору. То реально просто подарок. От під новий рік просто взяти такого тракторця, то взагалі пушка. Вот, бо я ж кажу, нічого нормального з повним приводом такого одноциліндрового давно не було, окрім шифінгів. От шифінг там він 4400 стоїть. А тут 3800 без знижки ще. Да, і от дивіться, я теж показую, що коробка іде. От. Бачите, я все близько показую, що ви бачите зразу, як воно йде. Редуктор тут, роздатка тут все теж таке, ну не слабеньке. Кардан іде, мотор іде ЗС 1115, то йде 22 кінських сили, як в шифенгах були. І короткі рівні, теж як в шифенгу, мотор, бачите, стоїть головою туди, справа, як шків справа і короткі ремні. То набагато краще, ніж там мототракторні, бо система як в шифінгу. Три ремня приводних, ні, чотири, вру, чотири ремня тут стоїть. Як в шифінгу, тупо як в шифінгу зробив. БР-ка. Крутий, реально. Непоганий тракторець за свої гроші. Вот. І таку задній мост ще покажу. Як тут все зроблено. Регулюється колія. Тобто він тобі зберігає, позаду регулюється, попереду не регулюється, бо тут же передок, тут же немає як його регулювати. Вот. Ну, в принципі, зберігає всі переваги мототрактора, що компактний, маленький, недорогий в обслужуванні, і сам по собі недорогий, і плюс, що вже і передок, і все. Ну, коротше, друзі, така модель, тільки з конвеєра. Зараз фактично тільки ще не дозібрана. От, тому показую так. Буде, я думаю, більш такий огляд, що проїхати, сісти, подивитись, там передок той включити, як воно буде себе показувати. Ну, зараз знімаю також, що ви бачили, що є. А, до речі, 2 роки гарантії, то на Кентавр іде, як і, в принципі, на всі кентаври. 23 рік, свіженький, п'ятий місяць, нова повністю техніка, вже можна замовляти. <clears throat> Номер телефону внизу є, вже набирайте. По Україні привозимо безплатно, без передплати, розрахунки всі на місці. Привезли вам додому трактор, ви розчитались, все. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти.